Суддя Мельник, суддя Олексюк, суддя Гудах, секретарі судового засідання Степійчук розглядають заяву про перегляд постанови Північно-західного апеляційного господарського суду від 20.09.22 року за нововиявленими обставинами у справі номер 906/672/18. Заява подана Житомирською обласною прокуратурою. Сьогодні, звертаючись з заявою про перегляд рішення суду за нововиявленими обставинами, прокурор вказує на єдину обставину, яку вважає нововиявленою, це встановлений висновком експерта в кримінальному провадженні останні цифри 1396, розпочатому за кваліфікацією статей частина 3, частина 5 статті 191, частина 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Встановлена обставина підробки документа, невідповідності дати документа, а саме договору про закріплення прав володіння, користування, розпорядження профспілковим майном від 18 листопада 1990 року. Прокурор вважає, що дану обставину нововиявленою, просить рішення постанову апеляційної інстанції скасувати, розглянути справу спочатку і прийняти протилежне рішення.
Перш за все хочу зазначити, що питання вибуття майна профспілкових організацій на даний час в Україні набула досить широкого резонансу. І хочу зазначити, що в тому числі на засіданні Верховної Ради за ініціативою народного депутата України було піднято питання перевірки і додаткового опрацювання, яким же чином це майно вибуло із державної власності. Крім того, хочу зазначити, що були створені спеціальні тимчасові слідчі комісії, які також займалися вивченням зазначеного питання. І, зокрема, в ході цього, а також на звернення одного з народних депутатів, яке надійшло до органів прокуратури, знову було піднято питання та перевірено, яким же чином із державної власності вибило в тому числі і спірний об'єкт нерухомого майна. В ході цього було встановлено, що дійсно на даний час наявний висновок технічної експертизи, який свідчить про те, що договір, за яким турбаза «Лісовий берег» вибула із державної власності, саме це вибуття було здійснено на підставі договору, реквізити якого не відповідають даті створення безпосередньо самого договору. Ми вважаємо, що оскільки ці обставини не досліджувалися в суді ні першої, ні апеляційної, ні касаційної інстанції, а саме їм не була надана належна оцінка саме цим доказам, вважаємо, що на даний час з огляду на вказані обставини все ж таки необхідно переглянути зазначену справу.
А скажіть, будь ласка, а взагалі який зараз стан цього кримінального провадження?
Наскільки мені відомо, воно закривалося, але на даний час, оскільки вказане кримінальне провадження не є предметом розгляду в даній справі, то і я не є безпосередньо процесуальним керівником у вказаному кримінальному провадженні, то
Добре, скажімо так, є вирок по даному кримінальному провадженню?
мені невідома така інформація.
Добре, перейдемо до дослідження письмових доказів. Колегія суддів знайома з матеріалами справи. Якщо буде необхідність, заявляйте клопотання, щоб суд звернув увагу на ту чи іншу обставину додатково. Зараз ми оглянемо подану підставу для перегляду рішення за нововиявленими постанови за нововиявленими обставинами прокурором. Це висновок експерта Український науково-дослідний інститут спеціальної техніки та судових експертиз, датований 15 серпня 2022 року, номер 58/1. Висновок. Дата виготовлення документа, що вилучений в господарському суді міста Києва та який долучено до справи номер 48/202-26/191, як заперечення Федерації професійних спілок України, а саме договір російської мови пише про закріплення прав по володінню, користуванню та розпорядженню профспілковим майном від 18 листопада 1990 року, копія якого надана на дослідження, не відповідає даті створення документа, вказаній у його реквізитах 18.11.90 року. Даний документ був виготовлений не раніше 18 березня 1992 року. Аналогічні в пунктах 2 та в пунктах 3 аналогічні висновки щодо невідповідності дати зазначеного документу, окрім договору, також і постанови Президії Ради Загальної конфедерації професійних союзів СРСР від 18.11.1990 року номер 2-1А та аналогічний висновок щодо третього документу, це додаток до договору від 18 листопада 1990 року. В всіх трьох пунктах щодо всіх трьох документів експерт зробив висновок, що дані документи були виготовлені не раніше 18.03.1992 року. Підставою для такого висновка судового експерта вказується те, що такі документи були при проведенні порівняння зображень текстів, що підлягають дослідженню, із отриманими зразками було встановлено збіги із зразком, виконаним шрифтом Times New Roman, за наступними ознаками. Визначено ознаки: конфігурації знаків набору шрифту, розмір одноіменних знаків, відстані між словами та між рядками тексту, наявність та на вигляд ділянок тексту, виконаних курсивним написанням, наявність та вигляд ділянок тексту, виконаних з підкреслюванням знаків.
Експерт вказує, що згідно довідкових даних шрифт Times New Roman вперше було впроваджено корпорацією Microsoft для загального використання в якості основного шрифту з версії операційної системи Microsoft Windows 3.1, яка була випущена 18 березня 1992 року. Тобто експерт дійшов висновку, що в 1990 році такі документи таким шрифтом не могли бути виготовлені, оскільки такий шрифт з'явився лише з 1992 року. Така підстава для висновку експерта. Ухвала вступна та резолютивна частина, 19 листопада 2024 рік, справа номер 906/672/18, Північно-Західний апеляційний господарський суд в складі колегії суддів, головуючий суддя Мельник, суддя Гутак, суддя Олексюк, керуючись статтями 234, 235, 320, 325 Господарського процесуального кодексу України, Північно-Західний апеляційний господарський суд ухвалив в задоволенні заяви Житомирської обласної прокуратури про перегляд за нововиявленими обставинами постанови Північно-Західного апеляційного господарського суду від 20 вересня 2022 року в справі номер 906/672/18 відмовити. Постанову Північно-Західного апеляційного господарського суду від 20.09.2022 року в справі номер 906/672/18 залишити в силі. Ухвала набирає законної сили з дня прийняття та може бути оскаржена безпосередньо до Верховного Суду в порядку та строк, передбачені статтями 286-291 Господарського процесуального кодексу України. Підпис суддів. Повний текст ухвали буде виготовлено через 5 робочих днів та надіслано в електронні кабінети учасникам.